Знайдіть всі натуральні значення а, при яких є правильною нерівність а поділити на 8 менше, ніж 1 друга. Зведемо ці два дроби до спільного знаменника. 8 і 2 наші знаменники. Число, яке поділиться на 8 і на 2, буде 8. Отже, спільний знаменник 8. Розставляємо додаткові множники. Знаменник ділимо на знаменник, отримаємо додатковий множник. 8 поділити на 8 буде 1, 8 поділити на 2 буде 4. Множимо тепер додатковий множник на чисельники. А помножити на 1 буде А, 4 на 1 буде 4. А поділити на 8 менше, ніж 4 восьмих. Значить, А повинно бути менше 4. Отже, наше А може приймати значення 1, 2, 3 і все. Наступний приклад. 1 шоста менше, ніж А поділити на 18 і менше, ніж 4 дев'ятих. Зводимо так само до спільного знаменника. Наші знаменники 6, 18 і 9. 18 ділиться на 6 і на 9. Отже, спільний знаменник до наших дробів буде число 18. Розставляємо додаткові множники. 18 поділити на 6 буде дорівнювати 3. 18 поділити на 18 – 1, і 18 поділити на 9 буде дорівнювати 2. Множимо додаткові множники на чисельники. 3 помножити на 1 буде дорівнювати 3 вісімнадцятих. А помножити на 1 буде А, 4 на 2 – 8. 3 вісімнадцятих менше, ніж А поділити на 18 і менше 8 вісімнадцятих. Отже, А повинно бути в межах від 3 до 8. Які числа задовільняють нашу нерівність? А може приймати значення 4, 5, 6 і 7.